Слава Україні! Вітаємо вас на каналі Мінітрактор точка у а. До вашої уваги чергова японська якість Yanmar F двісті тридцять п'ять. Трактор обладнаний трьохциліндровим дизельним двигуном на двадцять три кінських сили. Маємо механічну коробку перемикання передач, три діапазони повишених, понижених, управління навіскою. Напрацювання в даного трактора тисяча п'ятсот десять мотогодин. Розворот на місці, підключення передка, блокування заднього диференціалу, чотири швидкості ВОМ, має гідропідсилювач, резина передня трошки вже стесана, задня більш-менш нормальна. Фреза ціленька, ножі в хорошому стані, тут їх дуже багато, хорошо перебиває ґрунт. Трактор має ось такий козирок, на дану погоду дуже актуально. Ось такий вид в хорошому зовнішньому вигляді. Маємо також багато інших. Звертайтесь, приїжджайте. Вінниця, Міні-Агро, Тиврівське шосе два А. До нових зустрічей.